США готові відмовитися від мирних переговорів між Росією та Україною. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Вашингтон вийде з мирних переговорів протягом кількох днів, якщо найближчим часом не буде досягнуто прориву. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що США протягом кількох днів припинять свої зусилля щодо укладення мирної угоди між Росією та Україною, якщо не буде чітких ознак досягнення врегулювання, оскільки Київ заявляє, що підписав меморандум із США щодо суперечливої угоди щодо корисних копалин. Виступаючи в п'ятницю в Парижі після зустрічі з європейськими та українськими лідерами, Рубіо сказав, що Дональд Трамп все ще зацікавлений в угоді. Але він додав, що президент США має багато інших пріоритетів у всьому світі і готовий рухатися далі, якщо не буде ознак прогресу. Ми не збираємося продовжувати ці зусилля тижнями та місяцями поспіль. Тому нам потрібно дуже швидко визначитися зараз, і я говорю про те, чи можливо це зробити протягом наступних кількох тижнів чи ні. Якщо так, ми в цьому. Якщо ні, тоді у нас також є інші пріоритети, на яких слід зосередитися, сказав Рубіо в Парижі після зустрічі з європейськими та українськими лідерами. Коментарі Рубіо є найчіткішим сигналом того, що Білий дім готовий відійти від своїх дипломатичних спроб домовитися про припинення війни. Минулого місяця Україна беззастережно погодилася на пропозицію США щодо тридцятиденного припинення вогню. Відколи Трамп повернувся до Білого дому в січні, він посилив тиск на Україну, припинивши більшу частину військової допомоги США та тимчасово припинивши обмін розвіданими. Цього тижня він неправдиво звинуватив Володимира Зеленського та Джо Байдена у розв'язуванні війни. Навпаки, Трамп відмовився критикувати Володимира Путіна або накладати санкції на Москву чи карати її. Високопоставлені чиновники США, включаючи спеціального посланника Стіва Віткоффа, який минулого тижня провів переговори з Путіним у Санкт-Петербурзі, натомість повторювали кремлівські розмови. Водночас важливі деталі угоди щодо корисних копалин залишаються незрозумілими, включно з тим, чи погодився Київ на вимогу Білого дому повернути вартість попередньої військової допомоги. У лютому Зеленський був готовий підписати рамкову угоду про широке економічне партнерство. Це було зірвано після його катастрофічної зустрічі з Трампом і віце-президентом США Д Ж Д Венсом в Овальному кабінеті. Відтоді переговори тривали. Увечері перший віце-прем'єр-міністр України Юлія Свириденко повідомила, що меморандум завершено. Це відкрило шлях для створення інвестиційного фонду для відновлення України, зазначила вона. Ми раді оголосити про підписання з нашими американськими партнерами, сказала вона. Виступаючи перед журналістами в Білому домі, Трамп сказав, що угода може бути підписана наступного четверга. Міністр фінансів США Скотт Бессент додав, ми все ще працюємо над деталями.
Він сказав, що остання версія займає вісімдесят сторінок і є по суті тим, про що ми домовилися раніше. Це ми будемо підписувати, сказав він. Зеленський прагне покращити відносини з адміністрацією Трампа. Водночас він поки відхилив вимогу Білого дому, щоб доходи від нового спільного фонду використовувалися для покриття вартості поставок зброї, наданих адміністрацією Байдена. Раніше Трамп заявив, що Україна винна США триста мільярдів доларів, двісті двадцять шість мільярдів фунтів. Зеленський зазначив, що ця допомога була надана як грант, а не як позика, і республіканці та демократи схвалили це в Конгресі. За його словами, будь-яке майбутнє партнерство має базуватися на паритеті і повинно приносити користь обом країнам. Угода може допомогти американським виробникам зброї, які стикаються з критичною нестачею ключових рідкоземельних мінералів, імпортованих з Китаю. Пекін обмежив їх експорт у відповідь на ескалацію торгової війни Трампа. Вранці в п'ятницю вночі Росія атакувала українські населені пункти, убивши щонайменше двох людей і десятки поранивши. Президент України Володимир Зеленський заявив у п'ятницю, що в результаті російського штурму Харкова пошкоджено десятки будинків і поранено сімдесят осіб, у тому числі дворічна дитина. Ще одна людина загинула під час обстрілу міста Суми, де снаряд влучив у пекарню. Російські ракети та безпілотники також били по Києву та Дніпру. Так Росія почала цю страсну п'ятницю балістичними ракетами, крилатими ракетами, шахедами, калічила наших людей і міста, сказав Зеленський. Військово-повітряні сили України заявили, що за ніч збили три крилаті ракети «Іскандер-К» і двадцять три безпілотника.